Привіт всім! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Є такі еталони якості серед китайської техніки. Це там Dongfeng, ДТЗ, наш український, і Юто, також Ловол. А от Юто пропонує нам ось таку модель на 24 кінських сили. Саме такий звичайний універсальний стандартний міні-трактор для максимальної кількості видів робіт. Його ціна 7820 доларів. І давайте поглянемо, за що вони хочуть такі гроші. Так що в ньому за агрегат встановлений всередині? Газові опори вони не додумались положити. Такі штуки придумали, максимально незручно, але нічого. Движок, бачите, в нас маленький, такий дизельний. Три циліндри в ньому встановлені, безпосередній вприск палива, рідинне охолодження. Як я пам'ятаю, двигун лінійки UD. Ось, UD 385 ВТ. Щось такого. Об'єм двигуна в ньому 1755 кубічних сантиметрів. Бак в ньому над двигуном встановлений. Також має об'єм 30 літрів. Вся його вага 1300 кг. Він має повний привід і механічне блокування заднього диференціалу. Познімай, будь ласка, навісне обладнання, навіска в ньому дуже грамотно зроблена. Без всяких таких нюансів, витримує 414 кг. Бачите, є штатний фаркоп вухо. Ось. І вал відбору потужності в маслі <clears throat> на дві швидкості. Два гідровиходи з такими, як це воно, конекторами швидкими. Гачка для трьохточки не придумали, треба самому дочепити, щоб не їздити скотчем. Давайте по чому? Ну, бачите, є під капотом ось такий штатний кейс для інструментів. Також, бачите, встановлена тут розетка під причіп. Можна там після покупки прикріпити її, якщо вам потрібно. Передній мост покажи. Підключаємо передок наявності. Передній мост доволі такої пристойної товщини. Видно, що зроблено з думкою про те, щоб воно довго і довго ходило. Високий повітряно-масляний фільтр, бачите, з масляною ванною, це також великий плюс. Тоді є підножка для того, щоб заходити в салон. І зараз приступимо до салону. Але спочатку резина задня в нас 11,2 на 24, а передня 6,5 на 16. В принципі, також стандартні розміри.
Сидіння в нас на пружинці саме стандартне, звичайно, як на всіх китайських міні-тракторах. Вал відбору потужності в нас на 1540 обертів. Теж доволі універсально. Є такі якісні, приємні ручки на дотик з обох боків. Повороти, повторителі, що на капоті, що на крилах. Також дуже великий плюс. Тоді елементи управління дуже здорові такі педалі, дуже зручно, бачите, з моїм розміром ноги нажимати, наприклад, окремо ці дві педальки. Також акселератор і щеплення. Щеплення натискається легко, приємний такий хід, плавно дуже схватує. Приборна панель максимально мінімалістична, така як схожа на автомобіль, приємно на нього дивитися, відразу все видно. Ось тут зразу і встановлені перемикачі світла, які потрібно, бачите, є кнопка підігріву свіч накала. Це якщо зимою хочете завестися. Тут просто підсвітка і повороти. Тоді КПП у нас виведено на бік, зручна система. Також класно все втикається, відрегульована. Хоча трактор ще не їздив і він заглушений. І руль також з приємної такої резини. Крила. Ой, зеркала заднього виду. Я думаю, не сильно будуть болтатися, бо бачите, є все-таки якесь ребро жорсткості тут. І тут також проварені добре, бачите, на яких болтах. Думаю, вони не порозлітаються відразу після покупки. Ручний газ. Ось горловина заливання масла гідравліки. Ось збоку. І повишені, понижені. І давайте. Подивіться, який цікавий ключик в юто. Колія передніх колес регулюється, звісно, в таких діапазонах 1190 і 1300. Дуже великий плюс в роботі в міжрядді. Також перейдемо до регулювання колії задніх колес. Воно також регулюється в таких діапазонах 1100, 1300 і все. Ціна, нагадую його, 7820 доларів. Ось така якісна техніка з Китаю, яка відразу не розвалиться, з доволі комфортним салоном, достатньо енергооснащення, вага 1300 кг, 24 коняки і широка гума з гарними ґрунтозачепами. І тяговий клас трактора, я думаю, при цьому має пристойні показники. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген і до побачення.